Вітаю вас! Ну, сподіваюсь, світло у вас є. Ну, ви бачите, що трошки світлом покращила ситуація. Будемо надіятися, що, можливо, дійсно вирівняється, хоча дефіцит залишається. А є, але я до вас по іншому питанню. Дивіться, ви час від часу постійно любите говорити, що треба, щоб засоби масової інформації були незалежні, щоб вони говорили правду, навіть в очі, коли ви цього не хочете. Я вам завжди пояснюю, що дивіться, для того, щоб вони були незалежні, <laughs> треба, щоб вони були платні. Тому що якщо засоби масової інформації залежать від спонсора, то люди добрі, що ж ви ще хочете? Тому я на своєму YouTube каналі зробив таку частинку вільних засобів масової інформації, яка називається спонсорство. Да, да, да. YouTube канал дає можливість бути вам спонсором мого каналу. І я зробив дійсно два такі спонсор-пакети. Перше, те, що дуже часто ви мене питаєте, говорите, нам не хватає економічної мудрості, нам не хватає економічної грамотності, нам вже хватає. От у мене, як ви бачите, є такий клуб економічної мудрості. Це плейліст. Ви бачите, які відео там дійсно є, і відповідно, що ви можете подивитись. І не тільки подивитись, задати запитання, поспілкуватись. Тобто це от дійсно та частинка, скажімо, Ютуба, де нема хайпа, хейпа, немає цього срача, а хто кого. Тут корупції немає. Корупція стан для там срача. А тут реальна економіка. Що значить реальна економіка? Ну дивіться, будь ласка, якщо вас це цікаво. Ну дійсно, а чому не цікаво? Ну, по-перше, прогноз, да. Тим паче, як бачите тільки. Дивіться, е, звичайно, що можна робити прогноз хайповий, а можна зробити реально. Це дві велика різниця. Потім те, що ми говоримо, а, а, а от монетаризм. Да, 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 дійсно, теорія, практика. Адам Сміт, а як же без теорії? Ну як же без теорії? А, ви ж дуже часто любите говорити, говорите, я говорю, ви ж в цьому не розбираєтесь. А коли, ой боже, так ви ж плутаєте. А от тепер плутати не будете. Потім дивіться, яка ситуація. Бачите, для клуба відео, де розповідається, а дійсно можна створити країну, де не було б багатих і бідних. Причому не просто розповідається, береться приклад, реальний історичний приклад, як творили, як не, що виходило, що не виходило, наскільки це виходило. Ну, звичайно, без ем ве еф ми не можемо. <laughs> Да, да, ем ве еф зробив дуже красивий звіт. Ви його не читали. А я його прочитав і розповів дійсно членам клубу. Що, це цікаво. Ну, звичайно, тут дуже багато різних відео, і Карл Маркс, я як же без цього, і про як хабар давати, практичні рекомендації. Ну, мене просто питали, взагалі, що ви зрозуміли, клуб — це дійсно місце для спілкування. І буває, що мене, мені пропонують, кажуть, а я б хотів би отак, отак, будь ласка. Робиться відео виключно для членів клубу. І розповідається більше, ніж розповідається для всіх. Просто є така інформація, яку краще в Ютубі не розповідати. Ну, наприклад, дійсно, як давати хабар. Ну, навіщо розповідати? А от для членів клубу, що б не розповісти. Потім є, да, дійсно, як читати платіжний баланс між рядками і так далі, про криптовалюту реально, про В В П і тому подібне. Але це ще називається от кому економіка. Да. Оцей спонсорський пакет і цей клуб, одна економіка. Говорить, а, а, хвилиночку, хвилиночку, є інший спонсорський пакет, що хвилюєтеся? Це плейліст відео, ну, вибачаю, що на російській мові, відео всі на українській мові. Але просто YouTube, ви будете дивуватись, він постійно мене перев... Ну, він російський, давайте так. Український, він там є свої нюанси, він їх тоді показує не завжди чітко, не дивуйтесь. Ну, є така біда YouTube. Але відео на українській мові. Оце тут, да, тут економіка буває, проскакує так, знаєш, от бачите, табличка трішки таке є. Але тут те, що ви любите. Ну, давайте так. Як дітям розповісти про війну? Да. Потім, як страховий поліс, ну, чому, е, в умовах війни, чи може страховий поліс замінити депозит? Так. Ну, те, що дуже часто. Тут ще якийсь курс є, потім що тут? Конфуцій навіть є. Так. Ви знаєте, що Конфуцій? Да. Історія України. От, бачите. Да. Тут теж є ж нюанс, тому що дивіться, в нас була в історії України є персонажі, яких ми ругаємо або хвалимо. Ну, от бачите, от Богдан Хмельницький. Для, для українського народу він герой чи зрадник. Да. І от для цього є оцей спонсорський пакет. Чому спонсорський? Ну, по-перше, порядок обставин тут немає, хто не живе в Україні. Ну, навіщо нам росіяни, щоб вони гадили срачу, стра... Знаєте, це відео для українців. От кому дійсно цікаво, історія України, політика, да. Тут дуже багато відео, просто, я ще раз говорю, дуже часто відео я роблю по вашим проханням. А дуже часто було прохання, як закінчиться війна, коли закінчиться війна, а чи буде наступ. Тут відео є. <laughs> Є, є, є. Причому я розповідаю, ну, скажімо, ну, знов таки, без хайпу, без цього, а реальні факти. Те, що я знаю, те, що ви, можливо, знаєте, те, що публічно в Ютубі я розповідати не буду. Ну, порядок обставин. А тут, будь ласка. Тому, якщо у вас є світло, повторюю. <laughs> Якщо немає, то то вже говорю.
Я вас знов-таки закликаю ставати спонсором мого YouTube каналу. Для цього заходите на саму першу сторінку. Так, де там моя сама перша сторінка? О, мого каналу. Бачите мій канал? О. Зайшли. Да, бачите, і тут даже от музика почала грати. І от. Нажимаєте і вибираєте. <laughs> А! От оце є, що називається справжнє незалежні засоби інформації. Без хайпу, хейпу і тому подібне. Так що запрошую, ну а ви подумайте, подумайте. Тим паче, що тут дійсно відео для спонсорів значно цікавіше, ніж для всіх. Чому цікавіше? Ну, должна бути справедливість, я вважаю, правильно? Правильно. <laughs> Якщо один не спонсор, ну це таке. Як для всіх. А якщо спонсор, ну відношення тоді інше. А вас дякую за увагу, всього найкращого, і хай у вас буде світло, тепло. Ну і за перемогу України! Однозначна перемога точно у нас буде, незважаючи на всі негаразди. До побачення. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.